День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
У нас немає іншого вибору. Ми повинні зайняти стратегічну позицію в Гренландії. Це не тільки для безпеки місцевих жителів, але й для безпеки нашої власної країни. Це необхідний крок, і причина цього очевидна. Наші партнери в Данії не змогли забезпечити належний рівень безпеки в цьому регіоні. Це факт, його неможливо ігнорувати, каже віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс у промові під час відвідування американської військової бази Пітуфік в Гренландії. Гренландія має критичне значення для безпеки Сполучених Штатів, каже Венс, і зараз ця територія надзвичайно вразлива. Якщо народ Гренландії буде готовий до партнерства зі Штатами, а він вірить, що так і станеться, ми зможемо значно посилити їхню безпеку та стабільність. Це також відкриє для них нові економічні можливості та сприятиме зростанню добробуту. Деякі американські медіа критикують адміністрацію за те, що вона прямо говорить про реальність, але яка альтернатива? Віддати Північну Атлантику та Арктику під вплив Китаю, Росії та інших режимів, які діють не в інтересах американського народу, ставить питання Венс. У нас немає іншого вибору, США повинні зайняти стратегічну позицію в Гренландії, щоб гарантувати безпеку не лише місцевих жителів, а й власної країни. На питання прокоментувати заяву Трампа, що Штати мають обов'язково отримати Гренландію, Венс відповів наступне.
Президент сказав, що ми маємо обов'язково отримати Гренландію, і я вважаю, що ми повинні серйозніше ставитися до її безпеки. Ми не можемо просто ігнорувати цю територію, не можемо ігнорувати бажання президента. Але що найважливіше, ми не можемо ігнорувати те, що я вже згадував раніше, проникнення Росії та Китаю в Гренландії. Ми маємо діяти рішуче. Моя аргументація для гренландців така: вам буде значно краще під парасолькою безпеки США, ніж під парасолькою безпеки Данії. Тому що безпека Данії на практиці полягає в тому, що вони перекладають цю відповідальність на відважних американців, сподіваючись, що ми все оплатимо. Ми кажемо народу Гренландії, коли президент говорить, що ми маємо мати Гренландію, він має на увазі, що цей острів наразі не є безпечним. Багато країн заявляють інтерес до нього, багато хто хоче взяти його під свій контроль. Ми ж знаємо, що Америка піклується про Гренландію і заради її народу, і заради національної безпеки США.
Да-да, одні вже піклувалися про російськомовне населення какое-то і прийшли освободители не дуже добрі, щоб не казати інших слів. Ну, щось це попахує, та погодьтеся такими ж меседжами. Будемо сподіватися, що це тільки Джей Ді Венс, ну хоча Трамп десь орієнтовно те саме говорить. Джей Ді Венс продовжує, каже, наш меседж дуже простий. Народ Гренландії має право на самовизначення. А це ми вже теж десь чули. Референдуми ще фейкові проведіть там.
Ми сподіваємося, що вони оберуть партнерство зі США, адже тільки ми і ми зможемо гарантувати їхній суверенітет та безпеку, а їхня безпека тісно пов'язана з нашою, і це підтверджують відважні американці, які стоять тут сьогодні. Також в своїй промові Венс назвав Трампа президентом миру і знову заявив, що Данія погано справляється з забезпеченням безпеки Гренландії. Зараз президент Трамп, як він постійно говорить, як багато хто визнає, є президентом миру, а ми хочемо мати хороші відносини з усіма. Це включає навіть, наскільки це можливо, китайців і росіян, да, ми помітили. Але частина хороших відносин – це демонстрація своєї сили, коли це необхідно, каже Венс. І, на жаль, історія Гренландії за останні 20 років, коли йдеться про безпеку, полягає в тому, що ми недостатньо інвестували в інфраструктуру, ми недостатньо інвестували в архітектуру безпеки, і ми недостатньо інвестували в хоробрих чоловіків і жінок, які виконують дуже важку роботу, щоб забезпечити безпеку всім нам. Це має змінитися. Західні медіа по-різному аналізують візит Венса до Гренландії, зокрема нагадуючи про те, що прикметно, що в момент прильоту Венса його не зустріла жодна офіційна особа ані Гренландії, ані Данії. І Венсу разом з дружиною Уші, яка спершу хотіла летіти туди сама, Майк Волс туди планував летіти. Видно, Венс подумав, що що ж буде Уші летіти з Майком Волсом, полетів разом із ними. І їх ніде не зустрічали, не приймали, задовільнитися їм довелося лише американськими військовими, що розквартировані на острові. Першою реплікою Венса, до речі, на американській військовій базі став розмовний і нецензурний у певних контекстах вираз. Як справи, запитали його, а він сказав, тут холодно, як лайно. Ну, отака вона, така нова американська дипломатія виглядає так. Джей Ді Венс, по-різному західні медіа оцінюють ось цей пасаж з цією поїздкою. Зокрема, видання Axios пише про те, що Джей Ді Венс дав зрозуміти, що США готові розвивати партнерство з незалежною Гренландією в галузі безпеки та економіки. США будуть поважати суверенітет незалежної Гренландії, не будуть застосовувати військову силу для захоплення найбільшого острова на землі, сказав віце-президент США Джей Ді Венс під час візиту до Гренландії. На його думку, аналізує Axios, Данії не вдалося просто забезпечити безпеку острова. І от Дональд Трамп, просто такий Бетмен во плоті, Спайдермен прийде і все забезпечить, значить. І тому просто співпраця з Гренландією буде набагато безпечнішою, економічно сильнішою. Видання The Hill водночас зауважує, що Венс в Гренландії пом'якшив заяви Трампа щодо острова. Віце-президент США Джей Ді Венс під час поїздки в Гренландію пом'якшив давніші заяви Дональда Трампа про плани приєднати острів, для чого той не виключив навіть застосування сили свого часу. Таку тенденцію бачить видання The Hill. Венс у коментарях, які дав на американській військовій базі, сказав, що США не мають планів розширювати військову присутність на острові та що будь-які питання безпекового характеру будуть вирішуватися у консультації зі столицею автономного острова. Присутні журналісти запитали його про скандальні слова Трампа, про те, що той не виключає навіть застосування сили, щоб приєднати Гренландію. Нещодавно американський президент посилив категоричність своїх заяв стосовно Гренландії твердженням, що США повинні мати цей острів. Ну, в цьому житті, дорогий Трамп, ніхто нікому нічого не повинен.
Ми не думаємо, що військова сила колись буде потрібна. Що, на нашу думку, станеться, гренландці через самовизначення оберуть стати незалежними від Данії. Тоді ми почнемо розмову з народом Гренландії. Це вже сказав Венс. Венс також додав, що Данія не робить свою роботу, як ми вже зрозуміли, і видання The Hill вбачає за цим пом'якшення від політики Дональда Трампа щодо Гренландії. Данська прем'єр-міністрка Метте Фредеріксен обережно відкинула таку критику віце-президента США Джей Ді Венса, що буцімто Данія робить недостатньо. Ну, бачимо, що подружжю Венсів не дуже раді на території ні Гренландії, ні Данії. Водночас, допоки The Hill бачить, що Венс ніби пом'якшив риторику Трампа, Трамп нічого не пом'якшує. Президент США Дональд Трамп на тлі візиту віце-президента США Джей Ді Венса до Гренландії опублікував в своїй соцмережі Truth Social агітаційний ролик «Америка разом з Гренландією» про участь військ США у захисті острова під час Другої світової війни. На кадрах показано відправку та висадку майже тисячі військових США у Гренландії у 1943 році. Разом з військами туди мали прибути 4 капелани, але вони загинули внаслідок обстрілу з нацистами. У дописі до відео Трамп заявив, американці та гренландці разом стали на варті на вершині світу під час війни. І сьогодні острів нібито стикається з новими загрозами з боку Росії та Китаю. Разом американці та гренландці стали на варті на вершині світу. Але сьогодні Гренландія стикається з новими загрозами через агресію Росії, через експансію Китаю. Наша спільна спадщина живе в кожній спільній місії, кожному арктичному патрулі, кожному партнерстві, яке було створено в тіні танучого льоду та зростаючої напруги. Це не лише історія, це доля. Зараз час знову стояти разом заради миру, заради безпеки, заради майбутнього. Америка стоїть поруч із Гренландією. Ось такий є контекст і контент в ось цьому оприлюдненому ролику Дональдом Трампом. Пафосно, незрозуміло, але якраз таки ось тут з цієї сторони для Гренландії видається ризиковано. Але далеко не всі рішення Дональда Трампа беззаперечні, такі, що він хочу ворочу, хочу ні. Вони підлягають сумніви, підлягають суспільному осуду і підлягають оскарженню в судах. У п'ятницю Державний департамент США, за що, очевидно, теж можуть бути певні наслідки, офіційно повідомив Конгрес про те, що він фактично розпускає агентство США з міжнародного розвитку USAID та передає частину його функцій під управління департаменту. Про це проінформувало CNN та Державний департамент США. Реорганізація буде проведена до 1 липня, заявив Держдеп. Таким чином, фактично завершилася діяльність USAID, агентства, яке боролося з бідністю, яке боролося з голодом у всьому світі. Вже важко відправляти рятувальні місії, зокрема до М'янми, де більше тисячі постраждалих Внаслідок стихійного лиха. І, як зауважують американські експерти, тепер Китай і Росія можуть і туди відправляти, показувати свої буцімто жести доброї волі. Адміністрація Трампа звинуватила USAID у нецільовому використанні коштів буцімто платників податків та фінансуванні закордонних програм, які не відповідають інтересам США. Нинішні та колишні працівники USAID та експерти з питань допомоги стверджують, що агентство, попри свою недосконалість, задовольняє життєво важливі гуманітарні потреби та здійснює цю м'яку силу Америки. Нагадаємо, раніше повідомляли, що Рада ЄС може обговорити, як підтримати українців після зупинки проєктів USAID. Серед іншого, USAID розірвав грантову угоду з Фондом підтримки енергетики України на загальну суму 75 мільйонів доларів. Ну, але ось так, не всі рішення Америки такі, що не підлягають оскарженню. Суд призупинив спроби адміністрації США закрити «Голос Америки», пише Нью-Йорк Таймс. Адвокат журналістів назвав рішення суду вирішальною перемогою свободи преси. Федеральний суддя 28 березня тимчасово зупинив зусилля адміністрації США з ліквідації медіа «Голос Америки». Про це повідомляє The New York Times. Суддя Джей Пол Откен з окружного суду США на Манхеттені виніс рішення під час слухання за позовом журналістів, якому стверджується, що відправлення сотень журналістів у відпустку порушує їхні права. Зазначається, що тимчасовий запобіжний захід діє на 21 день. Тим часом розгляду ще очікує окремий позов, поданий директором «Голосу Америки» Майклом Абрамовіцем. Це вирішальна перемога свободи преси та першої поправки, а також різкий докір адміністрації Трампа, яка проявила повну зневагу до принципів демократії, прокоментував адвокат журналістів, які подали позов Ендрю Челлі. Ну, я нагадаю, що Радіо Свобода знову все 153 мільйони доларів на фінансування розблоковано. Суд вирішив, буде працювати. Бачимо, що «Голос Америки», будемо сподіватися, принаймні теж. Водночас далеко не всі вже можуть продовжити свою роботу в адміністрації Трампа. Головні радники Трампа запропонували йому звільнити Майкла Волца. Про це пише Політико. Деякі чиновники чекають зручного моменту для його звільнення, а джерела прогнозують, що це станеться вже незабаром. Скандал з витоком надсекретних даних про удари США по Ємену з чату Сігнал отримав продовження. У середу ввечері віцепрезидент Джей Ді Венс, глава апарату Сьюзі Вайлз і високопосадовець Серджіо Гор запропонували президенту Дональду Трампу звільнити радника з нацбезпеки Майка Волца, пише Політіко, посилається на джерела. Президент визнав помилку Волца, але вирішив залишити його на посаді, щоб не дати привід для дискусій ЗМІ та демократам. Вони не хочуть скальпувати пресу, сказав співрозмовник з Білого дому. Попри внутрішнє невдоволення, через 5 днів після публікації The Atlantic Волц і досі на посаді. Деякі чиновники чекають зручного моменту для його звільнення. Він піде за кілька тижнів, прогнозує джерело. Венс у п'ятницю залучив Волца до поїздки в Гренландію. Нагадаю, якщо ви думаєте, що змусите президента звільнити когось, то ні, заявив він там.
Скандал поступово вщухає, а фокус зміщується на тарифи Трампа та вибори. Проте в Білому домі вважають, що Волц втратив довіру. Його відмова брати відповідальність за інцидент викликала додаткове обурення. Деякі посадовці розчаровані, що Волц не запропонував відставку. Одне з джерел заявило: коли ти стаєш проблемою для керівника, ти йдеш. Вважається, що Волц надто амбіційний, намагається нав'язати себе Трампу і не проявляє належної поваги до Вайлз. У 2017 році Трамп піддався тиску і звільнив Майкла Фліна, про що згодом шкодував. Цього разу він уникає повторення помилки, але Волц таки під загрозою, той дамоклів меч звільнення над ним. Його надздібність не реагувати на пресу, але наступного разу це може його не врятувати, каже джерело. Більшість американців вважають тим часом, що міністр оборони США має піти у відставку через скандал із чатом у Signal. Про це свідчить опитування GL Partners, проведене для Daily Mail 25-27 березня. Воно показало, що за відставку Піта Хегсета, очільника Пентагону, виступають 54% респондентів, 22% вважають, що він має залишитися, 24% ще не визначилися. Серед виборців демократів відставку підтримують 68% опитаних, 14% проти. Серед республіканців 38% за, 33% проти. The Hill зазначило, що досі жоден республіканець на Капітолійському пагорбі публічно не закликав Хегсета піти у відставку. Що ж до радника президента США з питань нацбезпеки Майка Волца, який додав журналіста в чат Signal і взяв на себе відповідальність за інцидент, то за його відставку виступають 47% американців проти 21%. Серед виборців республіканців, на яких, ймовірно, орієнтується президент США, 33% респондентів заявили, що Волц має піти, 32% що лишитися.